Сніданок. <laughs> Ми поснідали. Ой, який бардак. Я показую, мама мія, ото солодке. Таке от. Вчора ж я моєму компаньйонові при, принесла таке різне солодке. Є кру... А, ти хочеш сюди поставити? А, окей, anche crostata c'è. Anche, aspetta, prendi crostata questa qua, vediamo quale è meglio. Воно тут все мені м, звалилось. А, оцей гарний, aspetta, aspetta. Оцей гарний кусочок. Оцей квадратний такий. Бачите, це така крустата, от вона мені тут все з- зліпилося, але вона от виглядає гарно ще. Бачите, ну що в машині їхала. Та не в машині, в мене в рюкзаку наліво-направо, бум-бум-бум-бум. І ось так. Ну, що вам показати, що, що ми. Та ми тут нічого не їмо, то я отаке от е, всяке попробувала. Amore, vai, vai mangiare di là. Prendi di là, vai di là. C'è di là. І тут, от, ми, ми своє їмо, ми не, не можемо їсти, він тільки от попробує чуть-чуть е, на сніданок і все. У нас от, і, як вони називаються, де вони є? Ну, коротше, у нас, м, що тут таке є? Так, коротше, я не хочу це все показувати. Що тут таке ще є? А, тут сміття, сміття банка. На, на. Ну, я отаке попробувала, таке от, м, такі ось всякі ті пюре їхні вони тут роблять. Е, такі ось горшок я дуже сильно хотіла попробувати. Та воно нормальне отаке пюре. Що тут? Ще одне пюре є? А, тут я крафті знову купила. Знову крафті везу додому. Та, знаєте, в магазині думаєш, купила там всяку таку кубасу і думала, м, що я буду е, щось пробувати з тою вареною кубасою, ті крафті. Та я не хочу то відкривати, смердіти тими крафтями. А ми оце от з дому при- привезли наші. От, інтегральні зі сегаля ми привезли. А, що я ще гарно купила, оту олію я купила. Оце розумна, м, ця, це омега три spremuto a freddo. Spremuto a freddo і по ложці ми п'ємо та як е, омега три. Е, скільки коштує, я не знаю, чотири євро, напевно. А тут малесенька баночка, от, двісті п'ятдесят грам, так, мінімальна. От, купила вчора сік такий без цукру. Zero, zero означає без цукру. Ой, і ага, гірчицю ще я купила. Ось ця гірчиця така. Чому я її вибрала? Бо я кетчуп не люблю, але там цукру багато. Гірчиці теж цукру багато, але тут цукру нема. Тут цукор є ось які, от, бачите, цукру нема. Вона от carboidrati, де є написано carboidrati. Ну, от читайте, carboidrati і цукерів, от тут один віргула чотири, а так взагалі то багато. А, шоколад я ще не пробувала, купила я. Отакий шоколад. Оцей шоколад, єдиний шоколад, що мав саме найбільше е, наповнення з наповненням, але какао мав сімдесят. Нема наповнення, і щоб какао було вісімдесят, дев'яносто, нема такого.
І ось так. Що, що так все? Баста, отак попробував, бачите, мій, мій, мій компанію, він не є, він навіть був би і того не їв, але отак от попробувати тільки. Навіть не доїв все, тому що він не хоче напихатися. Зранку він йде на змагання, в нього міні-гольф змагання. І от таке от, оце пеперончино, ой та махуя, як вона <laughs> називається, я не знаю. Ну, коротше, сміятися не можна, серйозна справа, я хочу попробувати з таким наповненням. І е, ще розумну що річ, що я купила ось ту. Ну, тут такий безпорядок, але що зробити? У нас, ну, зато тут порядок, бачите, ми тут нічого не готуємо. Нічого. Ходимо в ресторан, є холодильник, є от. Та хто би то робив? Якісь чаї робив, якісь відбивні робив, якісь от кафе, тут все є. Зараз я покажу, що це таке є. От, їсти можна, макарон можна зварити. Як накрили, так і є. От всякі чаї є. Wi-Fi. Вчора написала, я прийшла додому, покажу вам панораму і пізніше цей, ось з вікна панорама. Така в нас от такі гори високі, вони дуже високі, ви так, може, не замічаєте, телефон так не показує, але от от майже центральна дорога, і та центральна, і там та теж центральна, ми тут дуже в центрі. І нам тут дуже добре, так от, от напроти морозиво, бар. І що я хотіла? Ага, Wi-Fi. Нема написано. В основному е, на столі стоїть е, Wi-Fi. Е, як не кодячи, а як він там називається? Е, паспорт, паспорт. Е, нема. Шукаю, шукаю тут. Шукаю тут. Мій профуму. Е, я привезла профуму своє. Таке велике. Взагалі-то я не вожу таке велике профуму. Профуму у мене називається ось так. Аква ді Бульгері. Бульгері, це в Тоскані. Є такий, е, таке дуже село Шік. Шік, зразу я вам говорю. Е, воно дуже таке молодіжне, красиве, сучасне, шик таке. І там дуже дорогі вина, і там туристи дуже їздять, і там от такі от Бульгері, там, там чотири чи п'ять парфумів вони випускають і вони продають. Небагато, їхня марка така. І оце профумо, я як тільки, ну, я, я зайшла і не хотіла е, читати, бачите, кожне профумо має е, назву. Я не хотіла читати, бо назви були такі, знаєте, що по назві ти можеш, і воно притягає, типа, ну, притягає, може бути таке, знаєш, irresistibile, може написати, профумо irresistibile, що ти не годна витримати. І ти от його береш, бо воно там, там irresistibile. А я взяла, понюхала п'ять штучок і не дивилася на назву, і оце мене запало в душу, яке воно, яке воно, а, а я пізніше дивлюся, роза, а я розу взагалі-то не люблю ніде. Я розу не люблю, а вона так пахне, таким шик, ну такий шик, такий запах ніжний, ну такий, знаєте, не роза вонюча, а такий просто, отакий парфум я взяла сьогодні.
Крему ніякого вдома я не мала, зразу говорю, я отакою оливкою олією, олією лице мащу на ніч і, і вдень так само. Ой, тут що вони нам написали? А, зараз я про паспорт розкажу. Тут ще треба два десять за одну людину на один день заплатити за цей. Ще треба от майже десять євро платити за, за цей. О, і нема того паспорта. А ми їх не бачимо. Ми по телефону, ми гроші заплатили по інтернету, і тут нікого нема. Ключі в скринці зайшли і шукай. А, а я сама вдома, мого нема, мій поїхав туди. А я прийшла, мені тут треба все підключити. Нема, нема, нема. Вона мені пише, як вона мені писала? Sopra, sopra lavello, написала мені sopra lavello, е, в якій шафці. Піпець, lavello. Lavello це означає мити, там, де миєш ти посуду. Ем, от lavello є. Чого воно тут має бути? Де воно тут має бути? Де воно тут має бути? Де? Де я маю? Добре, нехай буде sopra lavello. Причепіть мені тут, причепіть мені тут. Lavello. Тут має бути, тут, тут, щоб я бачила. Зараз я покажу, зараз я вам покажу, де воно було, той паспорт схований. Таке сховали, якби діаманти. Дивіться, за дванадцять євро, що я купила. Ото, що я маю вдома для м'яса. Така велика банка, кілограм тут є. А я за таку малесеньку плачу. Це до м'яса, але це все-все-все дуже натуральне. Тут нема нічого. Нічого. Е, я не думала це відео знімати, але я вже його затягаю. Я хоч хочу вам тут вам, от тут вам показати, що тут написано. Все натуральне. Де то я читала? Манача. Це до м'яса, до такого, до такого, на гриль, давай, до всього м'яса. І тут написано modo di uso, ingredienti, ecco qua. По які то? Де ж воно? А от, а от, ecco, sale marino, rosmarino, aglio, salvia, ginepro, alloro, eh, origano, timo, eh, maggiorana, basilico, piante, eh, aromatiche. Все, і більше нічого нема. Все, подрібнили, подрібнили, подрібнили з йодованою морською солью, всякі спеції. Я заплатила така величезна банка, дванадцять, не знаю, таке не існує, дванадцять євро. А таку маленьку, таку маленьку, я плачу, не знаю, два чи три шістдесят, чи три п'ятдесят, три п'ятдесят за таку малесеньку, а то ліпше таку купити. А, а срок дуже великий. І я думаю, подивлюся на срок, може срок кінчається, але то сіль, що там їй буде бракувати? Е, де вона? Ecco qua, о, бачите. Доки зберігається? До тридцятого року, мама мія. А що ж воно там буде? То, то ж сама сіль, консервант натуральний.
Ecco qua. І я шукаю, шукаю. Я пішла вже в ванну о, лавелю дивитися, де вода тече. Ну, ніде нема, ніде, ніде, ніде нема. Пізніше вона мені пише о, о, о тій тумбочці. А я в тут тій тумбочці вже давно і дивилася, і шукала. Ще перед нею, бо я лавелю, значить, тут має бути. Я вже сюди заглядала. Думаю, ну невже такому бути дурному, щоб там між стакани оті поставити. А воно ось тут во стоїть, дивіться. То можна показувати чи не можна, ви ж собі тут ще приїдете та інтернет <laughs> підключите. Жартую. А воно отут сховане, приклеєне. Ну для чого так ховати? Я перший раз бачу. Для чого тут? Так ось, щоб я, от чужа людина, яка не знає, вона ніколи не знайде. Я собі таку голову нерви зробила, що це ужас. Ось така панорама, бачите? Така панорама у нас. Тут такий барда... ну, такий бардачок, але кімната нормальна, два вікна гарних, широких, мені подобається. Ліжко спалося нормально, ми його відсунули, тому що як там заходити, ми приїхали, а то ліжко було. Е, е, телефоном поставимо сюди. А це ліжко було м, при, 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 те, присунене ось сюди. Бачите, ось сюди воно було присунене. О, ми мусили, я, я з краю тут сплю. Я мусила вночі, як я вночі буду лізти туди-сюди, це, чи туди. Недобре, ми відсунули і ось так зробили. Бачите? Ну, а, і ми спимо під, під такими теплими, це моя піжама сьогодні. Взяла таку, захватила з хати, таку, подобається мені таку в горошки, чорні штани в горошки. І тут, і ось така тут. Проста, сама проста е, піжама, бо вона була така, знаєте, по знижці, така мені подобається така. Е, тут проста, я її раз-два рази виперу, вона ще, я не знаю, один раз прана тільки була. Я її як виперу один-два рази, то вона більше буде маленька, малі, малі гроші коштує, воно все буде, коротше, недобре. Отак, то зараз мені треба одягатися. Я їду в Мерано. Їду в не в Мерано, а я їду в Больцано знову зустрічатися з моєю коліжанкою. Треба мені взяти автобус, взяти мені, е, коротше, приготуватися так, як має бути. Ой, ой, ой. Ось така панорама. Тут е, е, Валя мені вчора подарувала таке серце. Свічка така, така велика, велика. Я їй сьогодні печення вже взяла, бо я вчора забула з Тоскани печення. Це моя така, та я спати, така стара. Вона теж коштує мало, тому воно такий негарний колір. Я її взагалі очі закривати, знаєте, таке. Але я дуже добре сплю. Всім раджу таке мати, всім раджу. Ну, воно таке от м'ягеньке, м'ягеньке, знаєте, я купила в тім такому магазині, там м'ягенько, катон, котон такий. От. Дуже, дуже добре спиться, дуже добре спиться.
І, і все. Отаке от червоне дерево, такий дизайн. От, ось. Дизайн такий тут, в такому тому, як ви бачите. Гарно, гарно. Нормально, подобається мені. Мі- Зранку мінус вісім, <laughs> мінус вісім, вісім градусів, а пізніше буде тепліше сонце, пізніше двадцять буде, сьогодні буде тепло. Все, миру вам, миру, миру, миру і здоров'я, дорогесенькі мої, і якнайскоріше, щоб війна закінчилася. Це саме на, на основне, саме, саме, саме для нас номер один. Здоров'я і терпіння вам, дорогесенькі мої, будьте усі здорові.